Under Armour. Ну що, сьогодні влог такий пробний. Будемо їсти на камеру кебаб і рішати, що лучше, шаурма українська чи кебаб. Вань, ти до чого склоняєшся?
До української шаурми, звісно.
Ну ти працюєш вже в Нідерландах скільки років?
Це вже 3,5 роки. 3 роки.
І скільки робот ти поміняв?
Третя. Так.
Третя робота? Яка в тебе сама лучша була робота?
Сама лучша. Чи сама спокійна?
Ну, що тобі більше понравилось?
Та ну, перший опит, перша робота була непогана, то що вона була перша.
Коротше, була робота. Ми сьогодні йдемо в Боскопі. У нас є Orange Box, Orange Boskop. Зараз будемо Turkish піцу їсти, extra meat, extra kaas. Поїхали. Ну, сьогодні Ваньок залітає на мій ютубчик. Що п'єш, айранчик?
Угу.
А що саме рекомендаціон під шаушку? Під шаурму?
<laughs> Ар'ян, Аран, да.
Аріян? Ар'янчик.
Аран.
Скільки айранчик тобі? Руб 50 чи 2 стоїть, да?
Не знаю. Там вона вже ж уже по скидончику.
Кайфую, кайфую. А, тобі скидка тут персональна?
Да.
І на носі вже айран є. <laughs> Ну, типа, що ти в Нідерландах попробував такого кайфового, поняв?
Я проснувся тільки.
Типа, що ти запомниться, а ти думаєш на всю жизнь.
Та ну, лапша.
Ну, лапша це не голландська, а боли там оці.
А, ти з голландського?
Ага.
Ну, Олен Болен, от это, Олі Болен дуже мені подобається. Це така новорічна така страва, да.
Кайфуєш від нього, да? <laughs> Сейчас будемо хватати зубами кебаба. А ти напиши, ти їв десь кебаб чи ні? Що лучше, шаурма українська чи кебаб? В кепці приїхали. Ну що, така шаурма. Turkish піца — це лаваш. Зверху такий з м'язком зажарюється і потім там робиться. Я не знаю, якщо чесно. Тут смотря хто робить, в кого яка рука. Бува ж до когось заходиш і офігіваєш від руки накладеного м'яса. А бува так роблять середнє, середнє.
Бля, щось він так завернув його, як у мене.
Ну це здорово.
У мене здорово, блядь. А тебе щось, блядь.
Щось дядько не в гуморі сьогодні.
Ну, у Івана, диви яка. Ух.
Нормальна така тумбочка в тебе. Мені маленьку таку зробив.
Роли, блядь.
А ну, да.
Знімаєш? Дивись.
Ну що?
Після дієти cheat meal.
Це теж мікс. Ну диви, він в натурі тобі здорово зробив, мені фігню якусь зробив.
Угу.
Надо ще одну йти заказувати. Соус зверху ще.
Угу. Це якийсь другий. Ну я цього давно не їв.
Вкусненько, ну щось мало він зробив.
Ну. Бо ну, там, де Мірік, ото, там вона испортилась нахуй. Одна единственное, що спаса, так це не ночью работають.
Мені ніколи не нравилось, мені там м'ясо таке прісне, поняв?
Суха. Лаваш нездоровий, блядь. І то на...
Чуєш, ну оце якщо порівняти з харківською шаурмою, на скільки балів було б?
Оця 3,3.
Угу. 3,3 или 0,3?
3,25 тисячних.
А в Харкові де ти саме шавуха саме більше нравилась?
На Студенческой и на Пушкинской.
Ну, у нас туди кіти там, наверное, всі шаурми переїли.
Не. В одной точке. Не. В двух местах.
А як ото ти бачив тоді в інстаграмі був відос, як на студаку, типа, отаке м'ясо стояло біля вікна, і що ночі <laughs> миша отак от м'ясо, типа, їла.
М-м.
<laughs> Не бачив? Ну, тупо пацюк таке, поняв, і отак от, типа.
Я там не їв, не знаю.
Ну, а що б щас з Харкова з'їв би такого?
Я бачив, як тут я прийшов, і миша вибігає з-під прилавка.
Отут?
Ні, в другому місці.
Ну, а, там, де ото ми капсулон постійно їли, да? Так там постійно це то з-під прилавка на вулицю льотають миші. Ну тобі яка шавуха, котяча більше нравиться чи собача?
Мені? Бобряча, блядь.
Нормально так айранчик залітає, да? Що аж на носі остається.
Да. Дай поїсти нормально.
Отака у нас сьогодні кебабна історія, друзі. Таке тестове відео. Якщо тобі сподобалось, став лайк, пиши в коментарі і напиши, що наступне попробувати. Може, якусь піцу, якусь доставка. А ще в мене є класна ідея, тому bye. Комплімент від шеф-повара. <laughs> Картошка. Ну, Ванька розказує, що це мишей травить із вчорашнього дня осталось. Пацики бахають.
Ну, дієтична.
Соус оцей, що вони роблять на йогуртові, оце.
Ну, ти ж кажеш, що це дієтична біокартошка.
А, це біо.
Да.
Біоенергетик, да?
Це запечена.
А, окей. Да. Ну що, ось вийшли ми з такого ресторанчика.
Бля, такі
Давай оценочку, Вань, бігом. Може, будемо далі їздити, якщо людишкам зайде.
З 5 тут, ну, 4,5 я, да.
Ні, давай так, типа, якщо не рівнять з українською шаурмою, а якщо дивитися голландські, по Голландії добріше їв,
Стабільно. Не рівняю. Локально. Локально. По Голландії. Ні, не їв.
поки не їв. Ну,
Не їв. Ну тут стабільно.
на максимум завжди не розчитуй, тому 4,5 ставимо.
Да.
Скільки вона вийшла? Turkish піца одна?
Та ну скільки там.
12 євро, да?
Ну, одна та менше.
Менше?
9,50.
9,50 і айран 1,5 євро. Тому, друзяшки, 11 євро. Залітаєш, пачку набиваєш і улітаєш. А ми передаємо тобі привіт з Нідерландів.